Бажаю міцного. Друзі, я вже давно задаюся питанням, чому лідери топових країн світу, найсильніших країн світу, не зберуться за круглим столом і не приймуть рішення щодо фізичної ліквідації військового злочинця, терориста та вбивці Володимира Путіна. Я не вірю, що вони не можуть зібрати потрібних людей, групу потрібних людей, професіоналів, які могли б вчинити цей справедливий, підкреслюю, справедливий акт. Я не знаю, може, Путін чимось кращий за Каддафі? Ні. Може, кращий за Бен Ладена? Ні. Чи може він кращий за Хусейна? Ні. Це те саме зло, тільки ім'я його чуть-чуть іначе. Поки, я це стверджую, поки на цій землі є така субстанція і такий згусток негативної енергії і зла, як Путін, спокою не буде нікому. І поки великі світу цього не усвідомлять цього, ну, їм також добра не буде. Підсумовуючи, скажу, тільки фізичне знищення міжнародного терориста, вбивці і садиста принесе мир та спокій на нашу планету. Крапка.